Ну що, ми приїхали до першої пасточки. Поки що тут нічого немає, хоча погода у нас така не дуже льотна. Ну, я постояв, подивився, бджіл немає. Ну, прогнозовано, але ми їдемо далі. Дуже люблю ось цей процес перевірки бджолиних пасток. Це, знаєте, це як на полюванні. Ідеш і дивитися, чи <laughs> потрапив звір у пастку, чи ні. Так, ну що, підійшли ми до наступної пастки. Давайте подивимось. Ось така наша пасточка. І як можна побачити, теж вдома нікого ще немає. Стоїть собі. Там мені писали щодо того, що не закріплюй пастки між двома деревами, вітер їх погне, похитає. Ну, у нас вони ще і на дроти закріплені, тому, думаю, все буде в порядку. Але, як ми бачимо, пусто. Гляньте, хто до нас біжить. Ага. Ага. Я ще сьогодні не вживав. Чого ти до мене йдеш? Ось таке гарненьке ріпачкове поле. Дуже гарне. На ріпаку, до речі, бачу, літають джмелі, але всяких комах типу клопів і так далі не бачу. Цей ріпак, скоріш за все, вже обробили. І ось, будь ласка, дивіться. Розпускаються тільки-тільки-тільки. Ось. Тільки-тільки. Теж буде давати. А це ще один дуже крутий медонос. Це глідіче. Оп. Так само, подивіться, багато буде цвіту. Все супер. Що таке глідіче? Хто не знає, розповідаю. Це підвид акації. В неї ось такі, я думаю, ви бачили, висять сережки. Вона цвіте одразу, ну, починає разом, але під кінець. І цвіте одразу після акації. Це дуже класний такий, скажімо так, доповнюючий взяток. В нас вдома в Великій Новосільці Я знайшов, ніхто про це місце не знав, але 3 кілометри, 3 кілометри я заміряв, посадка, в якій росте, ну, майже десь 60-70% глідічії. Це був просто жирний медозбір. Становитесь туди, після акації у вас продовжується він. Медопродуктивність, по-моєму, зараз буде вспливашечка, скільки в неї. Дуже класний медонос. Тому якщо у вас ростуть такі дерева, це не гірше, ніж акація. Ще одна пасточка. Теж пустенька. І тут пусто. Нікого вдома немає. Ну і тут у нас пустенько. Пасточка стоїть, але нікого вдома немає. Знову ж таки, ті, хто казали, не став посеред двох дерев, як бачите, все на місці. Ще одна наша пасточка стоїть, але теж поки що нікого немає. Пусто. Пусто, як в деяких головах аграріїв, які травлять культури днем, порушуючи закон. Пусто. Порожньо. Ну, нічого, будемо чекати, що колись наповниться, як і з головами аграріїв, які травлять <laughs> культури днем. Самий перший наш містячок, куди ми поставили пастку. Як бачимо, поки що тиша, навіть розвідки немає. І тут пусто. Ну, тут теж ще нікого немає. Показове те, що немає бджіл-розвідниць. Це каже нам про те, що в цьому році на даному етапі рої маловірогідні. Як вам відомо, у багатьох пасічників по Україні пропали великі об'єми бджолородин. Ті, які лишилися, пасічники почали ділити. Тобто бджіл буде небагато, сила в них буде небагата, і вони не будуть думати про роїння, вони будуть думати про розвиток. Це нам до того, що в цьому сезоні, як я і сказав, або роїв буде дуже багато, якщо погода зіграє, або їх не буде взагалі.
Нікого немає. Теж нічого немає. Ось такі справи. Тому пишіть, як справи у вас, чи бачив хтось вже, як літають рої, чи, можливо, хтось вже піймав. В нас ще з цим ділом зарано. Стан бджіл в районі, де я знаходжусь, не дуже добрий. У багатьох пасічників пасіки лягли. Ну, це такі справи, тому якщо не доб'ють фермери своїми потравками, <laughs> якщо погода не доб'є, то сподіваюся, в цьому році ми побачимо хоча б деякі рої, але казати про те, що це буде ситуація як в 22-му році, да, влітку або в 23-му, це не те, такого не буде. Ну, подивимось. Це був канал Медові кадри. До зустрічі.